Можливо, значить, хто погодився і підписав угоду про співпрацю з ПРООН, щоб співпрацювати по проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Саме тоді було вибрано, значить, п'ять наших територіальних громад, і ми почали працювати над втіленням шести проєктів. Для координації цієї роботи, цієї діяльності в районі на рівні райдержадміністрації було створено форум місцевого розвитку, а також було створено районний ресурсний центр. Коли вперше ми почали доводити до відома мешканців територіальних громад, що собою представляє проект, звичайно, значить, наші мешканці територіальних громад відносилися з такою, значить, якоюсь осторогою. Вони не вірили на перших порах в те, що з цього може бути якийсь позитивний результат. Але, дякуючи плідній співпраці, нам вдалося згуртувати, повірити, посіяти ці зерна віри у серцях наших мешканців територіальних громад. І сьогодні ви зможете стати свідками того, як втілені були проекти в життя. У першій фазі в нас, значить, брали участь п'ять сільських рад, але шість проєктів, тому що два із них були на території ось Студеницької сільської ради, значить, і ФАП працював по двох проєктах. Із районного бюджету було виділено майже 65 тисяч гривень.
Які проблеми на першому місці? Звичайно, як ви знаєте, як скрізь, проблем дуже багато. Дуже багато. Як і соціального напрямку, так і економічного, і інші напрямки. Але ми вирішили, щоб його реалізувати, треба мати здоров'я, щоб була наша амбулаторія поремонтована. І ось прописали перший проект, який називається «Енергозберігаючі заходи в нашій Студеницькій амбулаторії». Конкретно вам розкаже, що ми закупляли, там все ви побачите зараз наш головний лікар Анатолій Григорович, він все розкаже. Я тільки так. Ми цей проект завершили за рік. Повністю. Оце все, що ви бачите, це все вашим, за підтримки Європейського Союзу, це все зроблено і зовні, і всередині. Я ще хочу сказати про те, що і ми, нам же цей проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» надає право, так як ми завершили цей проект, проект називається 40+, і ми почали ремонтувати нашу амбулаторію. І там ви побачите ще, створили функціональний кабінет.
Вам теж розкаже головний лікар про це, все, що ви побачите всередині. Я дуже сьогодні хочу ще раз подякувати за те, що у нас дуже співпраця з місцевою владою, з районною радою. Ніколи не було, чи з обласною радою, не було в нас якихось проблем, щоб не виділялися чи кошти. Вам теж дякую. Дякую всім Євросоюзу і всім за те, що вони нас підтримують, розуміють наші проблеми. Чому ми звертаємось і скрізь? Ви знаєте, що села зараз які? Дуже багато пенсіонерів.
Бюджет амбулаторії складає 350 тисяч. В основному поглинає маса зарплати, нарахування на зарплату, а ми тільки вугілля беремо на 20 тисяч. Якби ми користувались газом, то знову таки цифра енерго, мається на увазі забезпечення, досягла б, мабуть, до 80, до 100 тисяч. Тобто фактично за 3 роки ми майже оці 300 тисяч, що ми ввійшли у ті два проекти, ми фактично вже їх, як кажуть, компенсували. Ну і ще, ви ж зрозумієте, що 300 тисяч для села – це занадто велика сума. І завдяки цьому, що 150 тисяч виділив Європроект, і 150 тисяч – це добровільні внески, внески громадської організації, сільської ради, райдержадміністрації, районної ради. Фактично всі разом завдяки цьому ми досягли цього успіху.
Добрі кусень сала, українці люди добрі, салолюбна нація, нам любая до вподоби з салом комбінація. Ми розкажем, як живем, щоб Європа знала, ми і горді та жуємо, де є прапор жовто-синій, там і сало буде. На землі в усій країні знають уже люди, де є прапор жовто-синій, там і сало буде. Українці люди добрі, салолюбна нація, нам любая до вподоби з салом комбінація. Українці люди добрі, салолюбна нація, нам любая до вподоби з салом комбінація. Українці люди добрі, салолюбна нація, нам любая до вподоби з салом комбінація.
On the way to opening the European Sustainable Energy Week. I'm very impressed by this project. It's a very small project here in Studenica, but it is a really successful project. It has helped the local community, the Rayon community authorities, and other stakeholders like donors, us, the UNDP, to get together and to do something concrete to help Improve the performance of this hospital, to save money and to bring a concrete improvement to the lives of the people.
What's your impression about the citizens of Studenica, of the people?
I think they have a beautiful voice. And I think it's a beautiful village and it's a very warm welcome. I'm really overwhelmed by the kindness of this reception. I very much like being here.
Як сформулювати про сало? Давайте, what's your impression? What's your impression about salo? I know what is salo.
I've had a taste of salo before, but I think in this village is the best ever I've had.
Ви сказали, що проєкт у Студениці є взірцевим для решти міст в Україні.
На камеры, камеры, камеры. Can you look at
Yes.
Які подібні проєкти і в яких містах наразі також розглядаються для реалізації?
In fact, Studenica is just one part of a much bigger project that is largely already implemented. It led to about 30 individual projects in villages, small communities all over Ukraine. As a first phase of this community-based approach project. Since then, there's been a second phase of a community-based approach project, and also these projects are being implemented. And again, it is about 30 villages in Ukraine who will benefit from that. I'm very pleased that many of the investments that the local councils choose to do are energy efficiency projects. I think energy efficiency is an important topic here in Ukraine, and improvements can be achieved by many, many little steps. We do hope that after community-based approach 1 and community-based approach 2, we can have a follow-up with a community-based approach 3 project, and I'm confident that it might again focus on small villages, on small projects, and again on energy efficiency improvements.
Ще дуже коротко для тих, хто хоче далі подати запитання. Було вже проведено два етапи і допомоги місцевим громадам, і там допомогли на першому етапі близько 30 селам і маленьким містечкам. Так само на другому етапі вони сподіваються, що буде третій етап. І їм дуже приємно якби знати, що багато людей, коли вони мають можливість вибрати над яким проектом працювати, вони вибирають енергоефективність. І тому якби це їх заохочує працювати далі в цьому напрямку. А також якби вважаю, що дуже важливо те, що ці маленькі проекти допомагають місцевим громадам навчитися працювати разом. А це їх заохочує, підтримує, і якби цей проект важливий також.
What kind of investment are you talking about? What's the source of the investments?
The source of investments is the EU budget. From the EU budget, we are contributing millions of euros to projects like this. Of course, a project like this does not need millions of euros. If I remember correctly, the investment, the contribution that the European Union gave to the project here was 140,000 hryvnia. That's a considerable amount of money for one building, but overall, the contribution is much bigger.
Тобто, звичайно, це бюджет Євросоюзу, це мільйони євро, так? Але, звичайно, це не мається на увазі, для кожного села не потрібно інвестиції в мільйони євро. Тобто, наскільки я пам'ятаю, в цей проект було вкладено 140 тисяч гривень. Це доволі велика інвестиція в одну будівлю, але все-таки результат значно більше, ніж... А загалом інвестиції значно більше, ніж в один проект.
Критерії відбору — це недостатньо економічно спроможна громада, наприклад, або достатньо низький рівень доходів в цій громаді. Це віддаленість громади від районного центру, від обласного центру. Це, наприклад, поганий стан інфраструктури. Але з іншого боку, це і готовність, і рівень, досвідчений рівень району і місцевої громади до співучасті, співфінансування нашого проєкту. Тобто це основні критерії. Якщо так говорити коротко, то ми працюємо в бідніших, найменш розвинутих, але в таких громадах, які сповнені ентузіазму вирішувати свої.
Цей сюжет побачить там по всій країні, наприклад, і ось в одному селі захоче стати учасником цієї програми. Що робити?
Що робити? Ну, тепер вже мало що можна зробити, на жаль, <laughs> тому що більшість наших фондів вже розподілені. Втім, у нас є якби очікування, що цей проект буде продовжений, в якому вигляді ми ще не знаємо, не можемо сказати деталей, але очевидно, що така діяльність буде продовжуватися. Це перше. І друге, що можна зробити, тобто з нашої подачі, за нашої участі, іноді самостійно, місцева влада, я маю на увазі обласну владу в основному, але й районні також, вони запроваджують такі подібні дуже конкурси для місцевих територіальних громад, на які фактично щорічно виділяється певний бюджет. Ну і це є якби вже власністю місцевої громади, чи обласної, чи районної. От, і такі конкурси, вони набувають все більше і більш популярності. І, в принципі, для місцевих громад це якби більш такий, скажімо, спосіб співпраці з
В них треба приймати участь. А скажіть, будь ласка, ну, якщо я правильно зрозуміла, то головна мета — це все ж таки, щоб місцева громада почала сама щось робити для покращення там свого села, свого міста. Навіщо це Європі? Покращувати самосвідомість українського села.
Який інтерес європейців?
Ну, це треба в європейців спитати, який в них інтерес, але наскільки я можу на це питання відповісти, то фактично цей принцип використовується в Європейському Союзі скрізь. Тобто це планування знизу до гори, це прийняття рішень стосовно розвитку території власної територіальної громади, це фактично якби участь в розподілі бюджету там, якогось рівня представниками територіальної громади і так далі. От, це перше. І друге, звичайно, це розбудова партнерських стосунків місцевих громад, залучення їх до процесів демократичного управління. Це, звичайно, підвищує стабільність в суспільстві і в цьому сенсі, можливо, теж Європейський Союз бачить свій інтерес мати якби стабільного, хорошого сусіда.